Доброго дня всім! Я дійсно щаслива після довгої перерви бути серед вас. І хочу привітати всіх переможців конкурсу. Це велике щастя, що у нас є такі діти по всій країні, які сьогодні змагаються за те, щоб бути першими в знанні нашої рідної мови. Я також хочу подякувати всім викладачам, вчителям, організаторам конкурсу і, безумовно, батькам, які беззаперечно дали своїм дітям перший шлях до вивчення, поглибленого вивчення української мови. Ви знаєте, наша мова і була, і є, і буде значно більшою, ніж лише мова. В наші надзвичайно складні історичні часи мова була символом боротьби за нашу незалежність. І ми перемогли завдяки тому, що зберігли мову. Сьогодні ми маємо державність. Коли ми сьогодні чуємо, як наші діти співають українською, як ми бачимо, як вони читають вірші українською, як перемагають на цьому конкурсі, ми знаємо, що наша мова є мовою безперервного неспинного життя, життя нашої країни. Але в той же час ми з вами бачили і інші висоти, які наша мова брала. Це під час нашої Революції Гідності, коли весь світ, маючи європейські майдани, підтримуючи нашу боротьбу за свободу, за наше право бути європейською країною, тоді весь світ на європейських майданах говорив ломаною українською мовою в усіх країнах світу. І ця мова, вона звучала особливо цінно для нас, тому що її вивчали лише для того, щоб підтримати декількома словами нашу боротьбу за нашу свободу і наші європейські перспективи. Я хочу вам сказати, що сьогодні наша свобода, наша мова стає ще боротьбою за свободу, символом боротьби за свободу в поневолених ще диктатурами народах пострадянського простору. Ви подивіться, в той час, коли агресія біля наших кордонів, коли окупація на частині нашої території, в цей час по центральним площам Росії ідуть великі демонстрації, сотні тисяч людей в Росії, які підтримують Україну, які виступають проти війни, проти агресора, який започаткував цю війну. І ви знаєте, вони не лише несуть на своїх плечах наші українські прапори, Вони ще і намагаються нашим журналістам, російським журналістам сказати декілька слів українською, росіяни. І так само наша мова сьогодні народжує нову Росію. І вона народжується саме на таких великих демонстраціях, коли підтримують нас, українці, вже зараз в нашій боротьбі за єдність нашої країни, за цілісність нашої території. І я вірю, що наша мова буде ще багато років, а практично вічно, підтримувати нас в наших самих кращих прагненнях і в наших самих світлих цілях. Я в це вірю. Слава Україні!